Допоможемо нашим воїнам.
Волонтери міста Бориспіль в черговий раз відправляються в зону АТО для відправки гуманітарної допомоги нашим бійцям, нашим землякам, нашим героям, бориспільцям і Борис... Бори... міста Бориспіль і Бориспільського району. Тому підтримаємо їм черговий раз і слава Україні, слава героям!
Героям слава! Люди своїх хлопців не забувають.
Романов Олег, незалежний журналіст, їду в зону АТО, щоб показати невеличкий сюжет, як наші хлопці і герої бориспільці воюють.
Голова Радикальної партії міста Бориспіль В'ячеслав Деркач. Завжди підтримуємо і будемо підтримувати наших хлопців.
Завжди їздили з першого, з першого дня, їздимо і будемо їздити.
Допомагали нашим воїнам і будемо допомагати.
Будемо завжди підтримувати наших воїнів.
А я в свою чергу хочу сказати, п'ятдесят дві поїздки туди в зону АТО з моїми друзями і тими хлопцями, які мені допомагали, надають нам наснаги боротися проти російського окупанта. Били російського окупанта, б'ємо і будемо його бити. Будемо підтримувати наших героїв, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Звертаюся до всіх бориспільчан, звертаюся до всіх українців. Коли в нас сьогодні тут сонце, небо, радість, ви повинні завжди пам'ятати, що наші хлопці там, завдячуючи їм, б'ються з російським окупантом. І ви його завжди повинні підтримати. Підтримуйте, надавайте допомогу, тому що, на жаль, сьогодні від влади ми не можемо чекати, що вони нам будуть допомагати. Вся надія лише на вас. Слава Україні, слава нашим хлопцям! Все, поїхали, так.
Для наших хлопців в зону АТО мирне населення не шкодує нічого – від шкарпеток до головних уборів. Ціну питання визначає вартість проїзду та ентузіазм сміливців, які готові передати зібране особисто в руки.
Сьогодні п'ятдесят третя поїздка в зону антитерористичної операції. Ми приїхали до нас, до наших друзів, сімдесят другу бригаду, в третій батальйон, який очолює наш земляк Гудзь Василь Федорович, Валерій Федорович, вибачаюсь, підполковник, який з боями Виходив з оточення і сьогодні керує, мабуть, я можу сказати, найвдаліше взагалі в цій стороні Волновасі.
Такі поїздки волонтерам коштують немало – розлуки з родиною.
Тато приїхав, синок. О, о. Захар, тато приїхав. Синок. Але мій маленький Захарчик і Настя прекрасно знають, куди їздить їх тато. І коли я приїжджаю десь днів три-п'ять, з'являюся, то мені син завжди з першої хвилини каже: тато, щоб я більше ти нікуди не їздив, я тобі не дозволяю, ні на яку війну. Я от, чесно вам скажу, відверто радий, що в мене в дитсадку він завжди себе називає маленьким укропчиком. Тому, чесно кажучи, як справжня родина, як справжні батьки, хто хоче, щоб ми їздили десь і, не дай Бог, не повернулися звідси. Але ви не уявляєте, яка величезна підтримка моральна, і ви це прекрасно бачили, от сьогодні ви вчора з нами були, да, в, в окремій танковій бригаді, коли хлопці вперше побачили волонтерів, як вони нас не хотіли відпускати, як для них, насправді, оте все матеріальне, що ми веземо, це теж воно допомагає, підтримує. Але коли вони бачать, що сюди приїжджає депутат від Ляшка, то, повірте мені, спочатку ми слухаємо матюки, правда, і як вони не люблять депутатів, але потім дякую за те, що та людина приїхала сюди до них і обов'язково передала вітання. Тому, мені здається, якщо цього не будемо робити, той бойовий дух, який сьогодні є, він буде занепадати, ну і буде зовсім все по-іншому.
Українську армію складно уявити без народної підтримки. Як передаються речі першої необхідності, залишається за кадром.
Безумовно, що були небезпечні поїздки, я думаю, мені не хочеться про них, чесно кажучи, розповідати, згадувати, але от наведу один приклад. Ми їздили з Володією Шаповалом і з Любою з Іванівною Чешко з Процева. Так я вам скажу, перший раз ми так потрапили під міномет, що, відверто кажучи, тоді відчуваєш, що таке життя. Тому що коли стріляє сто двадцятий міномет, щоб ви розуміли, там не тільки стекла дрожать. От я перше побачив, як стекло так відхиляється на сантиметрів п'ять-вісім і повертається назад від тієї хвилі ударної, де лягає сто двадцятка. Але найбільше страшніше було, коли вдарили гради, розумієте, коли воно летить, все падає, і ці звуки, це, мабуть, саме небезпечніше, і тоді ти все своє життя згадуєш і переоцінюєш. Але один раз серйозно був випадок, коли ми, це навіть розповість наш бориспільський земляк, коли ми проїхали наш блокпост і поїхали по полю в сторону, це було в Дебальцево. Е, і ви знаєте, ми цей пост проїхали, вони нас чомусь, вони сховались, не сказали нам, ми не побачили. І ми поїхали, нам просто повезло, коли бабуся показала ось так, що ви куди їдете. І ми нарешті, ну, єле-єле звідти з Володією Шаповалом втекли. Повірте мені, це так кожен розказує. Ви знаєте, коли я почув історію про те, що розказують, що Годунок там їздить на позиції біля танка, фотографується десь там біля Іванкова, мені б хотілося, от ви знаєте, є голова сільради Іванкова, є голова сільради Процева, я хочу низько вклонитися їм. Вони зі мною приїжджали в ті місця, де не приїжджав, мабуть, не один голова сільської ради нашого Бориспільського району. От вони розкажуть, куди ми їздили, куди ми бачили наших хлопців, яким не було спати навіть у чому. Коли після обстрілу градами чи ураганами взагалі не залишається навіть одітися в чому. Але найбільша проблема – це вода.
І ви знаєте, я теж хочу сказати, скільки разів я в Фейсбуці просив завжди, там кажу, передайте, що можна воду зібрати, привезти. Це дивно, але відверто вам скажу, всі колодязі, які тут недалеко відбуваються, вони всі вже давним-давно отравлені. Там знаходиться отрута, і тут звідти воду просто так брати не можна. Найбільша проблема – це вода. Безумовно, що найбільша проблема – це цигарки, кава, чай, їжа. Я вражений тим, що сьогодні держава не займається забезпеченням хлопців. Я вражений тим, як у такій формі, от ми приїжджаємо на п'ять днів, на шість, да? Ця форма чорна, я її стираю. Я не можу уявити, яким чином може бути так, щоб ми е, в формі от ходили цілий рік. Попробуйте якусь річ надіти, да ще у грязі, оце в полі, дивіться, зараз буде злива. Я взагалі не уявляю, тут будемо стояти по коліна води. Тобто як при таких умовах жахливих перебувати, чи в взутті, е, в тих берцах от ходити цілий рік.
Ще одним нюансом залишається транспорт, пальне і бажання хоча б кого-небудь сісти за кермом, враховуючи ризик і стан доріг.
Їздимо по просьбам людей, депутати просять, там Нагорний Володя, Годунок Ярослав, просить поїхати, ну, приходиться не відмовляти. Пальне в основному вони покупають, що можу, собираю тут своїми силами. Машину, естественно, ремонтується своїми силами. Були ми в Волновахі, в Маріуполі, в Артемовську. Ну, в багатьох. Дороги в основному ніде ніякі. Дуже погані дороги, і з кожним роком хуже і хуже і хуже. Хорошо, що є трохи друзі допомагають, а так ремонтувати дуже дорого, тому що тут даже то, що побиті часті, то обходиться по дев'ять тисяч, по вісім. Ну там, якщо вложишся в дві-три, то це дуже добре. А приїжджають вони, ну, зовсім ніякі, особливо як полями добираємося, як в сімдесят другу бригаду їхали, так нас БМПшкою тянули два кілометри по полю, колеса не крутилися, грязь везде. На сутки, на двоє, коли на ніч получається, там переночуємо. Один раз комбат нас прогнав, бо якраз должен, должен був бути обстріл, не захотів за нас відповідати.
Ярослав Годунок розповів, наразі не вистачає засобів бачення, тепловізорів, нічних прицепів. Однак завдяки небайдужим громадянам та волонтерам це питання часу.
Я хочу подякувати всім бориспільчанам, підприємцям, всім тим людям, які сьогодні розуміють, що сьогодні хлопці захищають той мир, який нестабільний є сьогодні у нас у Борисполі. Хочу всім відверто подякувати і сказати, що хоч сьогодні говорять про те, що сьогодні мир, насправді ж, люди добрі, щоб ви розуміли, що сьогодні миру тут ніякого немає. Як і далі продовжується стрілянина, як і далі, от ми тільки що їздили, нас не було півдня.
Лівий фланг якраз пробували диверсійна група нападати, і туди поїхав комбат з нами. Але, слава Богу, відбили атаку. Але їм не дозволяється самостійно стріляти, лише в тому випадку, коли відкрито огонь на ураження на них. Тільки тоді дозволяють стріляти. Тому хочу подякувати всім, всім тим, хто допомагав ремонтом автомобілів, хто передавав продукти, хто консервацію останню віддавав, хто останній кусок сала нарізав, нам передавав, ми його доставляли. Повірте, ми все це привезли сюди напередок, до наших хлопців, до наших земляків, які сьогодні захищають батьківщину від російського окупанта.
Це що таке?
Подъем. одинадцять утра.
Три наряда не в очереди.
Ага.
П'ять нарядів не в очереди.
Кав, каву беріть.
А ну світі, світі. Каву, легка кава.
Ні, це да ну, то, наверное, це, да?
Ні, то кава.
Не. Та ні, не.
Тільки легка.
Та йо. Скільки там годин зараз?
одинадцять.
О, якраз щас треба буде їхати. Ні туалета, да? Ні джакузі.
Олег, посвети. О.
Ні хера.
Как джакузи, как джакузи.
Хороші миші, комарі, таргани. Все нормально. Натурпродукт, запах. Що ще треба <laughs> для життя справжнього депутата? Приїжджайте, вас чекають тут. Ой. Слава Україні! Смерть Путіну!
Героям слава.
Все, всем огромное спасибо. Ярославу, Володе и всем, кто меня поддержал здесь. Соответственно, я уже говорил Свете, это равно проще и воевать, и все. Огромное спасибо, ребята. Все, приезжайте, все.
Спасибо. Слава Україні!
Героям.
Героям слава! І слава нашому земляку, комбату Гуджу Валерію Федоровичу.
Все, спасибо, все.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Оце в такому виді я їду на передову в Волноваху. Люди добрі, подивіться на мене, я в шокі. Дівки, не їдьте сюди.
Воду перед камерою. Не підпис... А, ось все. Диви. Щоб дівчата бачили, що ми завезли. Серега, це, коротше, ці борщі супи. Газом до перемоги. Цибулька свіжа.
Що знімається? Тихо!
Освячена в місті Бориспіль.